Привіт! Мене звати ВіталійВоронін і я головний лікар клініки D.Ante. Сьогодні ми поговоримо про один із найсучасніших і найефективніших методів відновлення зубів – імплантацію за технологіями «Все на 4» та «Все на 6». Ці методики відновлення зубного ряду створені для людей, які втратили більшість або всі навіть зуби на одній щелепі і хочуть знову жувати, посміхатися та почуватися впевнено. Я розповім, як працює ця технологія та чим вона відрізняється від класичної імплантації, які переваги та обмеження має і чому вона може стати саме вашим рішенням. Отже, що таке все на 4 та все на 6? Коли пацієнт приходить до нас із повною або майже повною відсутністю зубів, зазвичай перше питання звучить так: чи можна повернути усмішку швидко і без складних операцій? Раніше для відновлення всього зубного ряду потрібно було встановлювати велику кількість імплантатів, по одному замість кожного зуба, або принаймні 8-10 на одну щелепу. Це дорого, довго, травматично і не завжди можливо через брак кісткової тканини. Яка ж альтернатива? Раніше це були знімні протези, але комфорт від їх використання може бути сумнівним. Ми про це ще поговоримо далі. Саме технології «Все на 4» та «Все на 6» дозволяють зробити та відновити зубний ряд саме лише з 4 або 6 імплантатами. Суть дуже проста. Ми встановлюємо імплантати у стратегічно важливих точках щелепи. Два з них ставляться у передній частині, там зазвичай найбільше кістки, а ще 2 чи 4 у бічних жувальних ділянках. Ці бічні імплантати встановлюються не прямо, а під спеціальним кутом. Завдяки цьому ми можемо обійти природні обмеження кістки, наприклад, гайморові пазухи на верхній щелепі чи нервові канали на нижній. Це означає, що у багатьох випадках пацієнтам не потрібні додаткові операції з нарощування кістки, які раніше були майже обов'язковими. Таким чином, відновлення повноцінного жування та й взагалі життя з усмішками та поцілунками стає простішим, швидшим та менш травматичним. Як проходить процедура? Все відбувається поступово. Спершу ми проводимо діагностику. Це не лише огляд та рентген, а й комп'ютерна томографія, це 3D-знімок щелепи, який дозволяє побачити, де є достатньо кістки, а де краще уникати імплантації. На основі цього планується точне розташування імплантатів. У деяких випадках ми робимо шаблони, щоб встановити імплантати максимально точно. Далі вже сама операція. Імплантати встановлюються у кістку за допомогою спеціальних хірургічних шаблонів. Це своєрідні навігатори, які допомагають розташувати імплантати максимально точно і безпечно.
Найцікавіше для пацієнта відбувається після операції. Одразу після встановлення імплантатів або протягом кількох днів після ми вже можемо зафіксувати тимчасовий протез. Це означає, що людина не ходить без зубів і не чекає місяцями, поки імплантати приживуться, а вже користується їми майже одразу. Тимчасова конструкція легка, акуратна, зручна для повсякденного життя. А через кілька місяців, коли імплантати остаточно зростуться з кісткою, тобто інтегруються, ми міняємо тимчасовий протез на постійний. Він вже міцний, довговічний і максимально естетичний. Які ж переваги імплантації на 4 та на 6 імплантатах? Давайте тепер подивимося на основні переваги цієї технології. Перша перевага – це швидкість. Тобто втрата всіх зубів – це величезний стрес. Можливість отримати нову усмішку буквально в день операції неймовірно важлива. Друга перевага – стабільність. Протези фіксуються на імплантатах міцно, вони не ковзають, не випадають, як звичайні знімні конструкції. Третя перевага – це збереження кісткової тканини. Імплантати передають навантаження на кісткову тканину щелепи максимально фізіологічно, як свій зуб, що сповільнює процес її атрофії, тобто зменшення об'єму, який без своїх зубів та без імплантатів відбувається дуже-дуже швидко. Це допомагає зберегти природну форму обличчя, уникнути запалих щік і передчасного старіння. Основна перевага імплантації на 4 та 6 імплантатах – це комфорт. Пацієнт може нормально жувати, сміятися, говорити і не думати про те, що зуби можуть підвести у важливий момент. Різниця між все на 4 та все на 6. Часто пацієнти задають питання, яка різниця між все на 4 та все на 6. All-on-4 – це більш економний і менш інвазивний варіант. 4 імплантатів достатньо, щоб утримувати повний протез, особливо на нижній щелепі. Все на 6, All-on-6 – надійніший варіант. 6 імплантатів створюють ще міцнішу опору, краще розподіляють навантаження і підходять для пацієнтів із вираженою атрофією або сильним жувальним навантаженням. Але важливо пам'ятати, що вибір системи імплантації трошки складніший за вибір сока в супермаркетах. Тут все залежить не тільки від особистих побажань пацієнта, але й від клінічної картини, тобто від стану ротової порожнини та кісток щелепи. Але реабілітація після імплантації проходить доволі комфортно. Так, можуть бути невеликі набряки чи дискомфорт, але це швидко минає.
Ми завжди даємо пацієнтам чіткі рекомендації щодо того, як зменшити дискомфорт, особливо в перші години та дні після імплантації. Також через кілька днів більшість пацієнтів вже повертаються до звичного їм життя. Якщо ви хочете знову жувати без обмежень, посміхатися та не боятися показати зуби, та забути про дискомфорт знімних протезів, ця методика може стати саме вашим рішенням. Запрошую вас на консультацію до клініки D.Ante. Ми уважно обстежимо, ретельно підберемо оптимальний варіант і разом з вами сплануємо шлях до нової усмішки. А поки підпишіться на наш канал, ставте запитання в коментарях і до нових зустрічей!